двадцять четвертого зранку, о п'ятій ранку, я пам'ятаю дзвінок, зателефонувала моя подруга Наталя з Харкова, каже мені: Марина, тільки спокійно, почалась війна, збирай речі. Я, у мене затрусилися руки, ноги, я не могла совладати з собою і ну, я почала збирати, я не знаю, я на автоматі стала збирати, тому мене страх наскільки паралізував, що я е, в валізу поклала лише документи, прикраси і піжаму з шкарпетками. Мій син, я розбудила сина, ми включили світло, він перелякався, але він більш такий зібраніший, напевно, бо не розумів, мабуть, що то відбувається, я сама не розуміла, але він принаймні хоча б свої нові речі, кросівки поклав. Ну, у мене в голові тоді не було жодної раціональної мислі, окрім думки, окрім піти е, в супермаркети, купити харчі. Бо сусіди бігали, ми поїхали, точніше пішли, були черги страшенні біля банкоматів в супермаркеті, люди були перелякані, страх прям, прямо панував у повітрі, повітря наче було таким, знаєте, залізним. І ми вистояли в черзі, я купляла на автоматі, я не думала, що щось я не зможу приготувати потім, бо не буде світла, тепла, газу і, і все таке. Але ми скупилися і е, ми вирішили поїхати за місто, е, не, не за місто, а на околиці міста, в приватний будинок до знайомих. Чомусь я думала, що там буде спокійніше. Але поїхати, е, уїхати з міста, в мене навіть думки не, не було. Бо я думала, що там побомблять інфраструктуру, напевно, щось припугнуть і все. І, і більш нічого такого страшного не станеться. Якби я тоді знала, що, то, що ті тварюки будуть робити з нами, я не знала, що вони нас почали двадцять четвертого винищувати, розумієте? І ми були за міст, на околиці міста, в будинку, прокинулися в ніч з двадцять восьмого лютого від того, що будинок за... спочатку такий гуркіт, свист, і потім будинок дуже затрясло. Я не пам'ятаю, як ми опинилися в підвалі в холодному, в чому спали. І, ну, було дуже страшно. І з, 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 цього, з того часу ми сиділи в, будин... в тому підвалі три дні і читали новини, поки було зв'язок. І ми читали, що в ту ніч було вбито кілька сімей. Ракети, авіабомби попали по приватним будинкам. І одна авіабомба на п'ятсот кілограм, від якої задрижав той будинок, вона впала недалеко. Але вона не розірвалася. Якби вона розірвалася, то ну, я б уже з вами зараз не розмовляла.
Мені не вірилося в усе це, але я прочитала, що якщо така авіабомба падає і розривається, або ракета, то приватний будинок просто руйнується вщент. В ту ніч загибло відразу шестеро людей з родини в одному будинку. Вони згоріли заживо і залишились лише згорівші телефони від них. І ми вирішили поїхати все ж до батьків в п'ятиповерхівку. Тоді ми вирішили, і сусіди, ми стали, ми спустилися в підвал у сусіднього будинку і стали жити там. Ми перенесли туди речі, але я тоді ще, ну, я не могла зрозуміти, що взагалі робити. Тобто, ну, знаєте, всі рухи були якісь інстинктивні. Просто ти йдеш, ти живеш. Я навчилася за той час не спати, не хотіти їсти, не хотіти пити. Сидіти годинами в одному положенні, схрещуючи руки, ноги і, і тримаючи сина за руку. Він трошки нервувався від того, що я така за нього переживала і не відпускала його навіть по підвалу ходити з іншими дітьми. І ви знаєте, коли ми сиділи в підвалі, і не було світла, тепла, і страшно було виходити на вулицю, подивитися, подивитися, який час доби взагалі. І діти, ми сиділи сидячи, спали, сидячи, дрімали. Дітям ми постелили дошки, вони спали разом. Коли діти прокидалися, нас було багато в підвалі, то ми порахували, скільки часу на всіх, наприклад, дванадцять годин розділили на всіх людей. І, ну, і так по годинки ми всі спали на цих дошках, аби трошки хоча б були сили жити далі. Але найстрашніша ніч була попереду. Це була ніч на початку березня, третього або четвертого, коли ми всі сиділи і почали нас обстрілювати гради. Почали обстрілювати гради, і ми чули, як наближається це, цей гуркіт. І потім цей град влучив в той будинок, де ми сиділи. Почалась пожежа. Ми впали всі на землю, коли влучив цей град. Діти когось нудило прямо там. Ми впали прямо в багнюку, на, там прорвала каналізацію вже, пісок, і, але було все рівно. Ми впали просто на землю, бо коли задрижав будинок, ми думали, що все. І тоді почалась пожежа, у нас було дуже багато старих людей в підвалі. І ну, я думала, все, зараз у нас ми в чаді, ми просто від цієї пожежі, вона просто спалахнула над підвалом.
У нас один хлопчик, я зараз дуже його, е, йому вдячна, сподіваюсь, можливо, він почує це інтерв'ю. Він одягнув братову форму рятувальник, хоча він не був рятувальником, він просто взяв і скерував всіх до виходу. Там були обстріли, але ну, він прийняв таке рішення, аби нас згуртувати, бо мала бути людина, яка б нас всіх, яка зібрала докупи, бо у нас була паніка. Нас під обстрілами привели в інші підвали. Коли ми йшли, ми йшли по склу, по дротах обірваних, повітря було чорним, тоді випав мокрий сніг, і повітря було наскільки, знаєте, як апокаліпсис. І ми йшли по склу, і я така очі опустила і боялася подивитися на свій будинок. Я думаю, боже, боже, хоч би він був цілий. Я піднімаю очі, але він цілий. І ми якраз в інший підвал, там вже стояли люди, ми до ранку. Ми стоячи простояли, бо там не було місця. Я сина посадила собі на ноги, на ступні, знаєте, на взуття, і він там скрутився калачиком і до ранку трошки заснув. І страшно було виходити взагалі з підвалу. На той момент я все ж, мій інстинкт самозбереження нарешті спрацював, і я кажу, ми їдемо. Ми їдемо, але так вийшло, що не вистачило місця в машині моєму батькові, і ми збиралися, я нічого не взяла з собою. І коли ми виїжджали, сусіди сумно стояли біля підвалу, дивилися вслід, ми з батьком обнялися тоді. Він намагався разом з сусідами запалити багаття в мангалі, чайник чистили, щоб на кострі хоча б чай зігріти. Дивився, дивився вслід нам мого сина друг ліпший. І ми так поїхали. Я боялася їхати містом, я боялася розплющити очі, бо навколо були мертві будинки, повалені дерева, дроти. Все чорне, дроти, наче, знаєте, так, наче простягували ці гілки, дроти, свої руки до нас, зупиняючи. Але я їхала, я боялася навіть говорити, страх стискав, біль стискав. І поки ми не виїхали з Харківської області, ми через Донецьку їхали, я просто мовчала в шоці і боялась поворухнутися, і прислухалася, аби не було авіанальотів. Ми їхали п'ять діб, і всі п'ять діб ми ночували в таборах для біженців, в спортзалах, в школах, в садочках. Нас кормили, нас, нам давали речі.
У березні ми приїхали у Франківськ десятого березня. І тоді житла взагалі не було. Ну, подруга знайшла нам житло орендоване. Це, ну, достатньо великі кошти для нас були, але якось справилися. І почали жити заново. Я зараз, знаєте, як крила з'явилися. Було багато в мене за цей період з початку війни і падінь, і розчарувань, і страждань. Я піднімалася, падала, але треба тримати було себе психологічно, заспокоювати рідних. І моя головна мета була, що батько тоді приїхав з окупації, коли звільнили місто Ізюм, ми просто плакали добу. Коли ми дізналися, що одинадцятого вересня звільнили, а чотирнадцятого вересня приїхав президент України Володимир Зеленський, підняли прапор України. Це була найщасливіша мить за спочатку. Ми зідзвонювалися з усіма, з друзями, з колегами, а ти знаєш, а ти чула, а ми бачили, Боже, ти подивися, це був просто феєрверк емоцій. І це, і коли з'явився перший зв'язок з Ізюмом, і вже батько мій зателефонував наступного дня після звільнення з військового номера, бо тоді тільки старлінки там були, і можна було по інтернету, по вайберу зателефонувати. І він зателефонував, щасливий, сказав, що нас звільнили, розповідав, як в'їжджали танки в місто з нашими прапорами, як люди включали музику, як вони їхали машинами за цими танками, за технікою військовою нашою в центрі, як наші знайомі, друзі моїх батьків, як вони готували їсти військовим, як вони напекли пиріжки в перший день, як вони зійшли в місто. Ну, люди були дуже щасливі, а ми тут просто, коли з'явився зв'язок. Все, що мене зараз хочеться, таке бажання з'їздити хоча б на день у свій рідний дім, просто подивитися, зустрітися зі своїми сусідами навіть. Навіть з ким я трошки, ну знаєте, так, буває такі сусіди, щось там невдоволені, бабці такі, і, але я б кожного обняла з них, і колег, і сусідів. Ну, таке життя. А зараз, ну, мені взагалі здається, зараз такий час, як наче ми, знаєте, морський бой, морський бій. Знаєте, мимо, зараз тривога мимо, влучив, ранив або смерть. І це дуже страшно, бо якщо не влучають в це місто, так, якщо ракета летить попри, то вона кудись влучає. І ти просто потім пишеш своїм друзям, знайомим, навіть далеким знайомим, ти за них хвилюєшся, просто як ти. Це, напевне, такий, знаєте, пароль близькості, пароль хвилювання.
І дуже складно. Тому поки що війна, ну, і Ізюм – це таке прифронтове місто, це Харківська область, це вона межує з... Боже, складно не, не сказати таких слів з країною-агресором, от, щоб бути більш-менш тактовною. Тому зараз дуже небезпечно і поки що ми будемо жити в Івано-Франківську. А там я набагато не планую, бо, знаєте, за ці десять місяців, ну, в мене вже скільки було е, таких падінь, планів е, на майбутнє, розчарувань і всплесків. І тому зараз більше, ніж на один день, я не планую. Але я хочу сказати, я дуже вдячна всім людям, які нас оточують, оточували, і які допомогли стати на ноги. І це дуже важливо. Я відчула нашу єдність україн, українців. Неважливо, де ти живеш, звідки ти приїхав, зі східної країни, з південної, ми всі разом. І це відчувається зараз як ніколи, ця близькість наша національна і взаємодопомога.